Шановні колеги, добрий день. Земельна комісія в зборі, сім чоловік. Хочу поставити на голосування питання, що комісія, яка була двадцять дев'ятого нуль восьмого номер шістдесят вісім, що не було закрито. Ставлю на голосування, щоб закрити комісію, яка відбулася двадцять дев'ятого нуль восьмого. Ставлю на голосування. Хто за, проти, утримався, одноголосно. Тепер ставлю на голосування <clears throat> порядок денний. Ставлю на голосування, що комісію відкрити. Що комісія відкривається. Хто за, проти, утримався, одноголосно. Ставлю на голосування порядок денний, який складається із тридцяти трьох питань і два питання, які треба доопрацювати з попередньої комісії.
Для уточнення.
Для уточнення. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Перше питання. Розгляд звернення заяв У Б Д для виділення земельних ділянок під будівництво О Ж Б у місті Хуст. Варга Іван Йосипович, Червоняк Михайло Юрійович, Губан Юрій Юрійович, Губан Михайло Іванович, Хуст Михайло Михайлович, Макаров Микола Леонідович, Болох Богдан Іванович, Мацканюк Василь Іванович. Для виділення земельних ділянок для О С Г ще є Болох Богдан Іванович і Мацканюк Василь Іванович. Ставлю на голосування, що надати відповідь, що звернутися буде, надати відповідь їм, що вони поставлені в чергу, але звернутися треба після закінчення війни. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Друге питання. Розгляд звернення громадянки Червонина Галини Павлівни, мешканця міста Хуст, Марійки Валеріанка дев'ять. Виділення земельної ділянки під будівництво О Ж Б в місті Хуст. Так же само надати відповідь, що звернутися громадянці після війни. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Так, третє питання. Третє питання пропоную зняти з порядку денного на довивчення. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Четверте питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу об'єднання земельних ділянок комунальної власності в місті Хуст, Петенька один. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. П'яте питання. Про укладання договору оренди земельної ділянки на новий срок з використанням переважного права орендаря. Місто Хуст, вулиця Егена без номера, Шутко Наталії Йосипівні.
Пропонується п'ять відсотків на п'ять років.
Ставлю на голосування з п'ятьма відсотками на п'ять років. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Шосте питання. Про надання дозволу на проведення експертно-грошової оцінки земельної ділянки з кадастровим номером останній нуль сімдесят шість Енеді Любов Кадрівні. Ставлю на голосування. Хто за?
Проти? Утримався, одноголосно. Сьоме питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо виділення земельної ділянки комунальної власності село Кириші, вулиця Верхній Кириші, один А, передати в постійне користування управління освіти, релігії, у справах національності та виконавчого комітету Хустської міської ради. Ставлю на голосування, хто за? Проти? Утримався, одноголосно. Восьме питання. Розгляд звернення громадян Кучерявий Віктор Васильович, мешканця села Дорогня, вулиці Карпатської Січі, двадцять один, про затвердження технічної документації землеустрою для встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачі у власність на земельній ділянці два житлові будинки. Ставлю на голосування, що надати відповідь щодо о, надання ще матеріалів на другий будинок. Свідоцтво про власність.
Це як пропозиція, це як пропозиція, не подані е, документи на інший будинок.
Не дати. Документи.
Тобто треба е, документи дати на два будинки.
Нада... Надаємо відповідь, чи ні, письмову. Хто за? Проти? Утримався, одноголосно. Дев'яте питання. Розгляд звернення громадянки Білька Мар'яни Василівни, мешканка міста Хуст, вулиця Варшавська, дев'ять. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачі власності та передачі власності. На даному громадянка помилка витягу з Д З К. Так же само надати відповідь, що є наявна помилка витягу Д З К. Ставлю на голосування, хто за, проти, утримався, одноголосно. Десяте питання. Розгляд звернення громадянки Дячок Ганни Федорівни, мешканки села Липовець, вулиця Ольги Кобилянської, сорок сім, про затвердження технічної документації землеустрою для встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність. Е, непогоджені землі лісового фонду. Так же само надати відповідь, що яка Ставлю на голосування, хто за, проти, утримання, утримався, одноголосно. Одинадцяте питання. Про звернення громадянки Якоб Марії Михайлівни, мешканка села Сокирниця, вулиця А. Годинки, сорок. Про затвердження технічної документації землеустрою для встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості передачі власність. Накладка на сусідню ділянку. Так же само надати відповідь. Ставлю на голосування надати відповідь. Хто за? Проти? Утримався, одноголосно. Дванадцяте питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості зі зміною координат поворотних точок на конфігурацію без зміни площі місто Хуст, Франка сорок, Гомечко Світлані. Ставлю на голосування, хто за? Проти? Утримався, одноголосно. Тринадцяте питання. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у місті Хуст, Нарцисова шість, Савостян А О. Ставлю на голосування, хто за? Проти? Утримався, одноголосно. Чотирнадцяте питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та відділення в натурі земельних часток паїв. Питання, яке я зараз зачитаю.
Чому ні?
Треба зачитати.
Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості наступним громадянам. Григорик Марії Юріївні, село Липча, урочище Моча. Грицак Ганні Федорівні, село Липча, урочище Моча. Бонь Івану Михайловичу, село Іза, урочище за Козлихою. Та ще буде, та й, та й село Іза, урочище Бартуш. Ні. Густей Юрію Юрійовичу, село Стеблівка, урочище Філіпові Дуби. Е, П'яте. Філіп Василю Олексійовичу, село Нанкове, урочище Поле. Баран Юрію Федоровичу, село Липча, урочище Заріка. Баран Марії Юрівні, урочище Заріка. Баняс Івану Олексійовичу, Сокирниця, урочище Чучків. Продан Вікторії Федорівні, село Сокирниця, урочище Чучків. Даним громадянам при даного рішення власника сертифікатного права на земельну частину виділити в натурі.
Ставлю на голосування.
Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Так, п'ятнадцять. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місці для передачі власності громадянам. Прошу пункт дванадцять зняти, так як там накладка на сусідню ділянку не, не підписали сусіди. Ставлю на голосування пункт дванадцять зняти з п'ятнадцятого. Хто за? Проти? Утримався. Ставлю на голосування п'ятнадцяте питання без пункту дванадцять. Хто за? Проти? Утримався. Одноголосно. Значить, у нас дванадцять пункт. Мирослав. Да, конечно. Так, затвердити технічну документацію щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі наступним громадянам.
Що твої?
І це О Ж Б.
Та вже вже було ми проголосували.
А.
Це вже ставимо тепер слідуюче шістнадцять. Ми вже проголосували.
Ні, це п'ятнадцять.
Голосування. Ні, чотирнадцять твої.
Ні.
Ну, це вже тринадцять.
шістнадцять. Я дванадцятий пункт лише зняв з п'ятнадцятого питання.
Я ставлю сюди.
Ні, чотирнадцять.
Да.
Ні, ні, чотирнадцять я ставлю.
Поставити на голосування, так. п'ятнадцять повністю ставиться на голосування.
А, оставлю.
То
Войнагі, ну я зачитаю так, ви знали.
фамілії зачитайся.
Войнагі Надії Михайлівні, Чулей Ірині Васильівні, Пацкан Марині Михайлівні, Церковник Василю Васильовичу, Волошин Василю Володимировичу, Бучала Любов Васильівні, Моргун Марії Михайлівні, Волошин Михайлу Михайловичу, Планта Надії Михайлівні, Гичка Олексію Михайловичу, Лембей Оксані Степанівні, Гроцька Тетяна Борисівна, Левчей Олександру Васильовичу, Якоб Ганні Іванівні, Гарастей Марії Іванівні, Соболєв Миколі Анатолійовичу, Чулей Олексію Юрійовичу, Сура Марії Йосипівні, Молнар Володимиру Соломоновичу, Гавін Царині Дмитрівні, Симулик Василю Юрійовичу, Шимон Василині Васильівні, Болош Миколі Саватійовичу, Голубка Ганні Олексіївні, Борщ Василю Єфремову, Дулкай Світлані Васильівні. Все, всі фамілії проголосовані.
Наступне шістнадцять.
шістнадцяте питання. Про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок на території місцевих рахунок сертифікатів на земельну частку пай. Прочитаю фамілії. Надати дозвіл на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі за рахунок сертифікату. Чулей Марія Іванівна, е, Нанково урочище Поле, Чулей Марії Іванівні, Нанково урочище Поле, так же само. Шеверя Ганні, Ганна Іванівна, Вертеп, село Вертеп, Терпай Марія Іванівна, Вертеп, Молнар Надія Миколаївні, Хустець урочище Залому, Молнар Любов Васильівна, Хустець урочище Заломи, Дан Михайлу Васильовичу, село Липче урочище Лисава, Мурник Михайлу Степановичу, село Рокосово, урочище Б. Черешні, Угляй Василю Петровичу, Хустського на території урочище Багрик, Січ Агнеті Томасівні, місто Хуст, Іван, Іванчев Олені Васильівні, Сокирниця урочище Кошарі. Все. Ставлю на голосування.
Секунду.
М?
Поки що.
Що?
Чому можна? Конечно. Да.
Це два. Два сертифікати.
Да, двадцять два.
А, два сертифікати.
Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. А ні. Так, сімнадцяте питання. Про затвердження звіту експертну грошову оцінку та продаж у власність земельної ділянки несільськогосподарського призначення з кадастровим номером у світі нуль нуль п'ятдесят дев'ять Везер Федору Федоровичу. Везер Федор Федорович купує у нас Везер? Да, Везер.
От ціна, яка буде.
От ціна буде чотириста вісімдесят чотири гривні дев'яносто вісім копійок за один квадратний метр. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Так, вісімнадцяте питання. Про затвердження звіту експертну грошову оцінку та продаж у власність земельної ділянки несільськогосподарського призначення з кадастровим номером послідній нуль один тридцять один Берець Василю Дмитровичу. Тут буде ціна. Ціна буде складає за один квадратний метр чотириста тридцять дев'ять гривень сорок дев'ять копійок. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Так. Так, дев'ятнадцяте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель ділянки в селі Данилово, урочище Ями, озеро Солене. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. двадцяте. Про продаж земельної ділянки з кадастровим номером послідній нуль нуль дванадцять, яка виставляється на землі на земельні торги окремим лотом у формі електронного аукціону та затвердити звіт експертну грошову оцінку земельної ділянки несільськогосподарського призначення. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. двадцять перше. Розгляд звернення громадянки Даниловська Алла Васильівна, мешканка міста Хуст, Садова, вісімнадцять один. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі площею нуль двадцять п'ять га, в селі Чертеж, вулиця Івасюка, сто десять. Земельна ділянка знаходиться в зоні ер чотири. Я пропоную, щоб включити до основного списку і затвердити. Ставлю на голосування, щоб включити до основного списку і затвердити. Хто за, проти, утримався одноголосно. двадцять друге. Розгляд звернення громадянки Попович Ольги Дмитрівни, мешканки села Кириші, вулиця Верхній Кириші, сімдесят один. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачі у власність. Дана особа використала своє право на безкоштовну приватизацію.
Е, надати відповідь, що використала своє право. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. двадцять третє питання. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільового призначення якої зміниться, яка розташована в селі Кошельово. Зміна цільового під соняшником під енергетику. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. двадцять четверте. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в місті Хуст з кадастровим номером послідній нуль один тридцять сім та надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки. Все аукціон буде. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Так, двадцять п'яте питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки з кадастровим номером нуль нуль шістдесят чотири укласти додаткову угоду в зв'язку з зміною об'єкту оренди громадянина Томишин І М. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався. двадцять шосте. Про надання товариства М Ф в оренду земельної ділянки з кадастровим номером послідній нуль один дев'яносто три та надання дозволу на проведення експертно-грошової оцінки земельної ділянки. Пропоную відкласти це питання, бо є питання там по насосної,
Питання по сервітуту.
да, по сервітуту.
Там є насосна, до неї доступу немає.
Визвав комісію, так?
Прошу.
Визвав комісію.
Прошу.
Ну,
Хай вони прийдуть сюди, напишуть заяву і зроблять сервітут.
Ставлю на голосування, що відкласти питання. Хто за, проти, утримався одноголосно. двадцять сьоме питання. Про надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки з кадастровим номером послідній нуль нуль тридцять П П Звада.
Є пропозиція відкласти це питання з виїздом на місце.
Ставлю на голосування, що питання відкласти. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. З виїздом на місце. двадцять восьме питання. Про надання товариству Брама сорок в оренду земельну ділянку з кадастровим номером послідній нуль один дев'яносто вісім та надання дозволу на проведення експертно-грошової оцінки земельної ділянки на п'ять відсотків і п'ять років. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. двадцять дев'яте питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з кадастровим номером послідній нуль один вісімдесят один надання дозволу на проведення експертно-грошової оцінки земельної ділянки село Киришів, провулок Зелений, номер два. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. тридцяте питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельних ділянок в селі Сокирниця, Центральна сто шість, надання дозволу на проведення експертно-грошової оцінки земельної ділянки з кадастровим номером послідній одинадцять шістдесят два нуль нуль один Г. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель за адресою Закарпатського Хустського району, контур номер вісімсот двадцять за межами населеного пункту на території Хустської територіальної громади загальної площі два нуль три три вісімдесят два га. Ставлю на голосування. Хто за?
Проти? Утримався одноголосно. тридцять два. тридцять друге питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення оновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості зі зміною координат поворотних точок конфігурації без зміни площі. Площа нуль нуль п'ять. А, товариство з додатковою відповідальністю «Служба побуту». Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. тридцять третє питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення оновлення меж земельної ділянки в натурі зі зміною координат поворотних точок та конфігурації без зміни площі нуль чотирнадцять га. Т Д В «Служба побуту». Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Додаткове питання, які ми не е, озвучені, да, да.
Для уточнення. Для уточнення.
<clears throat> Що громадянину Донецькому Юрію Мирославовичу встановити річну орендну плату за земельну ділянку в розмірі чотири відсотки від Ен Ге О на п'ять років. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Та Синевич Тетяні Петрівні встановити річну орендну плату за земельну ділянку в розмірі чотири відсотки від Ен Ге О на п'ять років. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався. Е, ставлю на голосування.
Це було доповнено.
Засідання закриваємо. Хто за?
Закриваємо.
Да, закриваємо. Проти? Утримався одноголосно.
Оголошення.
Е,
Добре.
А? Буде щось.